Уявіть собі, в одному приміщенні сидять Дональд Трамп, Володимир Путін і Реджеп Таїп Ердоган. На столі карта України. Один говорить про мир, другий про збереження обличчя, третій про свою роль миротворця. Звучить як політичний трилер, але цей сценарій вже не фантазія. Його цілком реально намагаються втілити в життя. Поки світ слідкує за війною в Україні, за лаштунками готується дипломатична комбінація, яка може не просто змінити правила гри, а й перезапустити саму гру. І Туреччина, схоже, вирішила стати її режисером. Скандальна заява пролунала з вуст турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Дональд Трамп погодився прилетіти до Туреччини на переговори, але лише за умови, що до Стамбула прибуде Володимир Путін. Це вже не чутки. Це офіційна позиція, яку підтвердив і сам Трамп. Але чи маємо ми справу з реальним шансом на переговори, чи лише з черговим геополітичним спектаклем, де кожен гравець тягне ковдру на себе? Ердоган прагне відновити образ Туреччини як нейтрального майданчика. Після посередництва у зерновій угоді турецький лідер повертається до великої гри, пропонуючи Стамбул як майданчик для потенційної зустрічі Путіна і Трампа. За версією Ердогана, Трамп дав згоду, але Кремль поки відповів мовчанням. І це мовчання красномовне, адже останні місяці Кремль системно відмовлявся від будь-яких форматів переговорів, що передбачають справжнє припинення вогню або повернення до довоєнних кордонів. На пропозицію Туреччини про тристоронню зустріч за участі Зеленського, Путіна і Трампа Москва чітко відповіла «ні», обмежившись делегацією другого рівня. Бо навіть сам факт таких переговорів створює нову архітектуру геополітичного тиску. Ідея зустрічі вигідна всім, крім, можливо, самої України. Ердоган демонструє Заходу свою унікальність. Трамп продовжує образ миротворця зі зброєю після конфлікту Ізраїль-Іран. Путін же отримує можливість затягувати час, робити вигляд, що готовий домовлятися, не змінюючи при цьому нічого. У Путіна своя логіка. Він чудово розуміє, що для Трампа будь-яка угода про мир – це політична перемога, але для Росії мир – це лише пауза перед наступним ударом. Москва ставить жорсткі умови: вивід українських військ з усіх окупованих територій, визнання нового статусу Криму і фактично капітуляцію. Усе це не для досягнення миру, а для провокації внутрішньої дестабілізації в Україні, падіння бойового духу, розриву між Зеленським і союзниками. Кремль вірить, якщо Захід почне тиснути на Київ, а українська влада чинитиме опір, це призведе до кризи між США та і Україною, а ще краще – між США та Європою. Саме тому Путін грає на тонкому розколі, нібито готовий говорити, але виставляє неприйнятні умови. Після напруження на Близькому Сході, де США і Ізраїль спільно завдали удару по Ірану, Трамп намагається утвердитися як людина, яка приносить мир. Він говорить про силу, про натиск, але не зовсім розуміє Путіна. Для американського президента врятувати обличчя – це знайти компроміс і зробити селфі після підписання угоди. Для Путіна ж це повернення до кордонів СРСР, інакше це приниження і поразка. Трамп, здається, починає це усвідомлювати. Вже нема тих дифірамбів на адресу Путіна, які ми чули на початку його президентства. Але це розуміння прийшло пізно, і тепер будь-яка його поступка Москві викликатиме запитання і в Києві, і в Європі.
Офіційний Київ заявляє, готовий до переговорів, але тільки без ультиматумів. Зеленський прям сказав, що зустріне Путіна в Туреччині, якщо той дійсно хоче говорити, а не грати м'язами. Проблема в тому, що зараз ідеальний момент для деструктивної гри. Кремль бачить це і готується до затяжної кампанії не лише на фронті, а й на дипломатичному полі. Ініціатива Ердогана не просто жест, це вікно можливостей, яке швидко може зачинитися. Путін поки не йде на поступки. Трамп хоче перемог, але не ціною повноцінної війни. А Україна залишається на передовій дипломатичній і справжній. Цей сюжет ще не завершено, але вже зараз, очевидно, попереду нові серії, і вони можуть стати переломними. Підписуйся, бо далі буде ще гучніше.